БОРЩ ІЗ КАЧКОЮ І ГАЛУШКАМИ З ГРЕЧАНОЇ КАШІ НА КАЧИНОМУ БУЛЬЙОНІ. Борщ на перше, гречку на друге. Стоп! Давайте все об'єднаємо. Із гречаної каші зробимо галушки й додамо їх в наваристий, насичений овочами качиний борщ. Буде і перше, і друге, два в одному. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.